Долучаємо до розмови полковника, військового експерта Сергія Грабського. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку, студія, мої вітання.
Ну, отже, озвучили щойно декілька тем і протиповітряної оборони, артилерії, авіації, бомби, які потребує Україна, але всі ці теми так чи інакше стосуються оборони. Ну, давайте розпочнемо з батареї протиповітряної оборони, так що ці знову заяви нагадують, ну, із серії Deeply Concerned, так, глибоко стурбовані всі, що от Борель каже про те, що є 100 батарей ППО, а не можуть передати навіть 7. Столтенберг закликає терміново передати, нічого не відбувається. От мене постійно цікавить це запитання, що, ну добре, якщо всі все розуміють, якщо такі правильні заяви роблять, то чому не в змозі жодна з країн НАТО передати Україні такі необхідні системи протиповітряної оборони, наприклад, якщо ми починаємо з ППО?
Ви знаєте, тут треба просто прибрати трошки емоції. Ми з вами живемо в Україні, я розумію, наскільки тяжко нам переживати зараз ці ситуації, коли ми фактично не спимо вже з вами більше 2 років нормальним сном, і постійно ми страждаємо від ударів ворожої авіації, ворожих ракет. Але разом з тим треба розуміти наступне, що система, а я наголошую на слові саме система протиповітряної оборони, це є залагоджений і скоординований механізм. І просто так витягнути з цієї системи один з елементів, передати їх в Україну просто технічно неможливо. Є таке поняття, я наголошую на цьому понятті, колективна оборона. Так ось ці комплекси «Петріот» зав'язані на колективну оборону Заходу, і просто так зняти його, як ми кажемо, з якогось там порту або з якогось об'єкту неможливо. Це перший аспект. А другий аспект, який треба розуміти, ну, прибравши емоції, перш за все, що ці системи є надзвичайно дорогі. Їх не дуже багато. Що таке 100 систем для світу, де потрібно прикривати десятки і сотні об'єктів? Підкреслюю, десятки і сотні об'єктів. І додатково я говорю про те, що вони дуже-дуже дорогі. Наприклад, та ж сама Румунія замовила ті комплекси у 2017 році, очікуючи, що вона їх отримала б у 2022 році, вона їх отримала десь у 2023 чи 2024 році. Але не все так драматично і негативно, як може здаватися на перший погляд. Це треба так само розуміти, тому що ці системи мають елементи додаткові, тобто запасні елементи, резервні елементи. І саме тому треба розуміти, що Єнс Столтенберг не дарма підняв це питання на своєму рівні, закликаючи союзників по НАТО знайти елементи тих систем, які зараз не використовуються, потреби в яких на цей час немає. Але на це потрібен час, тому що якщо ви відкриєте любе джерело, яке присвячене, наприклад, кількості озброєння і бойової техніки, наприклад, той самий Global Power Index, ви ніколи не знайдете там інформації, що стосується протиповітряної оборони.
Тому що це називається стратегічна протиповітряна оборона країни і є абсолютно засекречена. Тому зараз, я маю глибоке переконання, пішла робота по з'ясуванню, скільки ж таких елементів можна зібрати і передати Україні. Але це швидко не буде. Тому, ви знаєте, це мені нагадує наша сьогоднішня ситуація, то, що ми просили ще в 2022 році закрити небо. Небо ми закрили, коли ми отримали достатню кількість озброєння і бойової техніки протиповітряної оборони і збивали ракети та дрони з дуже великою ефективністю. Зараз ми стоїмо перед новою загрозою, перед масованим використанням балістики, масованим використанням керованих авіабомб, що є новим викликом для нас, і зараз ми з цим викликом боремося. Тому ситуація складна, і слава Богу, що наші союзники це усвідомлюють. Слава Богу, що наші дипломати, за словами міністра Кулеби, переходять від слів м'якої дипломатії до жорсткої дипломатії, наполягаючи і вимагаючи те, що нам необхідно зробити, розуміючи, що нам це потрібно ще на вчора. Тому я би закликав всіх нас бути менш емоційними, усвідомлювати, що ми робимо, і робити все можливе для того, щоб зменшувати цю загрозу. Але ситуація виглядає саме так, як я описав. Це дуже складний процес. І ми очікуємо літаків в першу чергу, і президент на це наголосив, що літаки нам потрібні вкрай, щоб боротися з тою загрозою, яку несуть собі ворожі літаки, ворожі керовані авіабомби і балістичні ракети. Тільки літаки, і треба це зрозуміти, можуть бути ефективним видом зброї, яке дозволить нам у більшості своїй нейтралізувати цю загрозу.
Стосовно літаків, є ще окреме питання по ППО, але якщо про літаки, то тут надважливе питання, особливо для мешканців Харківщини. Поява F-16 ситуацію з безпекою у Харкові і Харківській області змінить?
Полегшить. Давайте скажемо так, полегшить. Будемо знов-таки реалістами. Не йдеться про те, що через місяць-два в нашому небі з'являться сотні і сотні F-16. Ми говоримо про десяток, півтора десятка, два десятки, три десятки, на кінець року до 50 літаків. Знов-таки, будучи реалістами, російське угрупування військово-космічних сил, яке працює проти нас, тактична авіація складається з 300 літаків як мінімум. Що можуть зробити 10 найсучасніших літаків в повітрі? Ну, мало що, але це не означає, що ситуація не зміниться, тому що це буде також залежати від того озброєння, яке буде передаватися з цими літаками. І тут 100 метрів, 200 метрів, 1 кілометр буде грати важливу роль, тому що таким чином ми зможемо відганяти російські літаки на відстань, з якої запуск керованих авіабомб стане недоцільним. Це буде відчайдушна боротьба, але ми в цю боротьбу будемо вступати. І так, ситуація, доставка F-16 на український фронт полегшить життя жителям Харкова, тому що тут не треба забувати, що Харків страждає від двох основних загроз – це керовані авіабомби і балістичні ракети.
Дрони, на жаль, ті, що у нас є, вони не можуть справитися з балістичними ракетами, з пусковими установками. Ну, в силу своїх технічних особливостей. Літаки можуть справитися, штурмуючи райони пусків, штурмуючи пускові установки балістичних ракет. Тому поява літаків, на чому я наголошую, як першочергової задачі, є для нас пріоритетною задачею для того, щоб просувати її в міжнародному середовищі.
А от у продовження теми, <clears throat> ще раз процитую пана Столтенберга, що Україна має право на удари по військових цілях в Росії. Так? Що мається на увазі, от коли Єнс Столтенберг таку заяву робить, що він передбачає, що, наприклад, тими самими F-16 можна буде наносити удари, або це стосується, наприклад, виключно дронів, так, які і так Україна застосовує по військових об'єктах, або який ще вид зброї, і в чому тоді була там ймовірна суперечка, що до того не мала Україна наносити удари, так, ну, виходить, а тепер Столтенберг дозволяє, чи от що він має на увазі?
Ой, ну важко, важко сказати, що він власне мав на увазі, тому що все, що стосується політики, не може бути трактовано однозначно і коротко. Це треба розуміти, тому що я розумію це так, що за наявності відповідних засобів ураження, які нам будуть передані з авіацією, я хочу наголосити на цьому, з авіацією, ми матимемо право наносити удари по території Російської Федерації, по тих об'єктах, які становлять для нас життєво важливий інтерес, скажімо так.
Ну ви як розумієте це?
Чому таке питання стосувалося саме дальнобійних ракет? Прошу зрозуміти, чому тоді таке, знаєте, була пересторога, що не призвести до ескалації? Тому що дальнобійні ракети з дальністю польоту більше 300 кілометрів можуть бути розглянуті і розглядаються як потенційні носії ядерної зброї. Таким чином, в міжнародному середовищі, і це не стосується власне Росії, любе використання дальнобійних ракет по території сусідньої держави, по законно признаній території або визнаній території сусідньої держави, розглядається як подальший крок ескалації, і в подальшому це можна розглядати як можливість нанесення тактичного ядерного удару. Саме тому, підкреслюю, саме тому пуск і використання атакамсів по території Російської Федерації, власне по території Російської Федерації, не вітався нашими союзниками, і саме тому Німеччина, це один з факторів, підкреслюю, один з факторів, чому Німеччина не передавала нам Тауруси. А що стосується авіації, природня авіація в стилі штурмовки позицій або ведення повітряного бою не може нести тактичної зброї, але ми розуміємо, що для нас важливо захистити Харків, захистити Сумщину, захистити Чернігівщину та інші міста Сходу і Півдня України. Тому саме тут Столтенберг і задекларував положення, за яким озброєння, яке використовується авіацією українською, А це можуть бути літаки і Міг-29, і Су-24, і F-16, і, припустимо, Гріпен, і Thunderbolt, може бути використано по території Російської Федерації без застережень, тому що використання такої зброї не несе загрози потенційної використання тактичної ядерної зброї, що не дає росіянам підстав декларувати вірогідність того, що вони будуть застосовувати тактичну ядерну зброю. Це думка, яка розповсюджена в західній спільноті. Звісно, росіян це не задовільнить, і вони можуть декларувати все, що завгодно, там, і створювати постійні загрози щодо ядерного шантажу.
Про боєприпаси артилерійські зараз хочу поговорити. Тут Російська Федерація, принаймні, як пишуть аналітики Вельту, планує на цей рік виробити 2 мільйони 100 тисяч артилерійських снарядів. В перерахунку на використання в день це 5700 на день. У нас є ініціатива Європейського Союзу, у нас є чеська ініціатива, у нас є естонська, так, ще плюс до неї ініціатива, плюс власне виробництво, плюс пакет військової допомоги. Є заява генерала американського Крістофера Каволя, де він сказав, що найближчим часом, якщо от ми не допоможемо і вони там далі козу будуть водити з допомогою, то ситуація на полі бою в плані використання артилерії наблизиться до 10 до 1, не на нашу користь. Оці ініціативи, про які я щойно згадав, вони нам допоможуть суттєво, принаймні в паритет вийти по використанню артснарядів, не тільки по контрбатарейній боротьбі, яку наші боги війни звитяжно вивозять, а в принципі по кількості снарядів, випущеним по ворогу.
Так, абсолютно. І ви дуже влучно зауважили по паритету, не рахуючи кількість, тому що треба розуміти, що йдеться про використання артилерійських снарядів західних зразків. Ви розумієте, у нас є дуже велика проблема. Проблема полягає в тому, що досить значна частина нашого артилерійського парку – це все ж таки радянські системи, і для них все важче і важче знаходити боєприпаси. Ви бачите, з якими труднощами стикається люба ініціатива, любе намагання знайти боєприпаси саме для радянських систем. Тому що їх виробляє в основному тільки Росія і невеликими партіями, наприклад, та ж сама Угорщина. А, вибачте, Болгарія. А що стосується паритету, то тут треба йти по двох напрямках. Збільшення кількості стволів західних систем, і для нас це критично важливо, тому що тут ми виграємо буквально в кілометрах. А я вам казав на прикладі авіації, що кілометр, 2 кілометри – це дуже суттєва перевага. І в ефективності використання боєприпасів. Один касетний боєприпас американський калібру 155 мм вартує 4, а то й 5 снарядів російського зразку.
А дальність стрільби гармат, вона перевищує дальність середньостатистичної стрільби радіусу дії радянських зразків, і це так само виводить нас в певний паритет або серйозно знижує ефективність використання російської артилерії. Тобто не йдеться до того і не варто рахувати, що, наприклад, Росія випускає, як ви сказали, 5700 снарядів на день, а ми отримуємо, наприклад, 3-4 тисячі. Це не співставні величини, тому що тут задіяні дуже багато факторів. Але загалом треба розуміти, що бойовий потенціал саме країн Заходу, військово-економічний потенціал країн Заходу дозволяє нам говорити про можливість перекриття цього дефіциту. Але тут є маленьке але. І це але пов'язано з задачами той самої колективної оборони, про яку ми починали говорити з вами на початку бесіди. А саме зараз Захід, і це так само треба розуміти, з якими труднощами ми стикаємося, і ці труднощі є об'єктивними. Зараз Захід поставлений перед дилемою, що йому одночасно треба піднімати свою боєздатність. І ми вже навчені війною, ми знаємо, що таке оснастити і забезпечити 300-тисячне угрупування військ, яке Захід вже розгортає на своїх східних кордонах. І це дуже серйозна задача, і одночасно допомагати Україні. Тобто він вирішує дві паралельні задачі, що вимагає колосального напруження ресурсів, чого ми зараз не спостерігаємо. І саме тут ми маємо розуміти, що ця задача технічно така, що може бути виконана, але на це піде досить значний час. І коли ми говоримо про забезпечення, ми говоримо, власне, про 25-й рік. 24-й рік, і ми про це говорили від самого початку, є надзвичайно складним для нас.
Дуже, дуже коротке уточнення, бо у нас буквально півхвилини залишається. Якщо говоримо про калібр і накопичення стволів, відповідно, 155 мм, в роках це скільки? От ви сказали, що декілька років, третій рік повномасштабної війни, великої війни триває. От скільки потрібно, щоб накопичити ці стволи в достатній кількості? Менше вже півхвилини.
Такими темпами, як ми їх зараз отримуємо, по сотні стволів на рік, то на це потрібно буде щонайменше 5-10 років.
Тобто ще 5-10 років від цього моменту.
Абсолютно.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, щойно був з нами на зв'язку.
Спасибі.